Люблять казати в Тіктоці? Нове надходження, блядь, друзі. Зараз вас будуть слюні текти від того, що я зараз вам покажу. Питали, мучили, що і як. Дивіться, що у нас є. Це просто, друзі, скарб. П'ятилітрова каністра, комбо каністра, я навіть назвав би. Від Holzfforma. Дивіться, який скарб. Зараз натисну паузу, покажу. Так, ось красуня ця. Комбо каністра, бензин з маслом та масло для змащування ланцюга. Саме цікаве чекає нас попереду, коли ми розкриємо і подивимось на цю якість. Що, глотайте слюні, ось ця краса, друзі. Я її ніколи не бачив, бо я ніколи не встигав їх собі взяти. Але тут така можливість припала, то я собі їх трошечки закупив. Так, п'ятилітрова ємність для бензину, три літри для змащування ланцюга є ємність. Всі класні пробочки, всі гарні шви. Є ось такі місця під зберігання ось таких от клапанів для наливання палива та для ось такої для змащування ланцюга, направляючи, накручується замість пробки. Ціна, ціна цього скарбу, друзі, тисяча гривень. Тому, кого цікавить, замовляйте, бо, як завжди, кількість обмежена.